Так, друзі, 12 годин ночі, міняю я свічки. Викрутив отут 4 болтика, зв'язочки. Кришку знімаю. І тут я дивився відео, треба просто тягнути за оцю штуку. Ого. Ого. О, есть. Чудово. Отлично. Сухенько, гарно наче. Так, нові свічки в мене Denso. Зовсім недорого коштують. Буду їх ставити. Тут треба защолки, я дивився, відкривати, бо ось, бачите, бо провода не будуть висовуватися. Так, отверточки в мене з собою нема, тому обережно шурупчиком. О, відкриваємо. Супер. Коротше, пальцями двигати не виходить. Отак взяв, підковернув. Оп, і вийшло. Так, друга свічка теж чистенька, гарна. Нормально все. Опа. Оп, есть. Закручиваем крышку. И, в принципе, готово. О.